Вітаю всіх вже у 25-му році. Хочу трошки вам досвідом нашим поділитися, пов'язаним з будівництвом. Може, вам буде цікаво. Ось хлопці якраз 30 грудня закінчили підшивати цей дах. Ось і трошки тут поприбиралися. Ось так воно виглядає. Було декілька варіантів, але ми зупинилися на дерев'яній підшиві. Вирішили підшивати деревом, бо воно виглядає гарніше. І я так пластик не дуже люблю. А ці металеві теж ось залишилися матеріали. Да, ось таке. Дивіться, знову ж таки, наш досвід. Ми вже 10 років будуємось. Тому дві важливі такі речі – це постійний контроль за будівництвом, а також прийняття рішень. Давайте почнемо з рішень, бо вам постійно треба буде приймати якісь рішення. І у вас не завжди може бути досвід чи знання, щоб ці рішення правильно прийняти. Але зараз дуже багато в інтернеті різних каналів і роликів, і люди, фахівці, і компанії, і виробники, тому ви можете використовувати це джерело для прийняття таких рішень. Ну, декілька прикладів. Наприклад, там, де вам треба буде приймати рішення, це організація повторного заземлення. Бо якщо у вас там, наприклад, буде газовий котел, то це обов'язково треба буде робити. І якщо ви там підете шукати, то знайдете ролик, і людина каже, що в приватних будинках категорично заборонено використовувати систему заземлення ТТ. І тільки TNCS можна зробити. А ви подивитесь на свою цю електромережу, і там цю лінію ще в Першу світову прокладали, і TNCS ви не можете зробити. Якось таке, да, виходить не дуже добра ситуація. Але якщо ви більш уважніше почитаєте цю документацію, правила по електроустановкам, то ви знайдете, що не все так категорично, як каже людина. Бо в старих, ну, при організації повторного заземлення, коли у вас електромережа стара, то можна використовувати систему заземлення ТТ. Але при умові, що у вас всі лінії будуть захищені приладами захисного відключення. Ну, то що УЗО російською. Не знаю, як воно українською, напишіть, якщо знаєте. Ось, тобто вам треба буде поставити УЗОшки на всі лінії. І тоді ви можете організувати ТТ. Ось. Тому дивіться, не завжди все так категорично, треба дивитися варіанти. Також для прийняття рішень, ну, наприклад, знову ж таки, ви відкрили і дивитесь, людина монтує м'яку черепицю на дах. І він організовує всі ці шари. І одна людина каже, треба набити капельник під супердифузійну мембрану, а інша людина каже, що ні, не треба. І хто правий? Ну, потім, якщо ви відкриєте канал виробника, то з'ясуєте, що і те, і те правильно. Все залежить від кута нахилу вашого даха. Якщо він там, наприклад, менше 20 градусів, то треба набивати. Якщо більше, то не треба набивати. І такі ось рекомендації чи правила вони існують і можуть дуже сильно відрізнятися залежно від виробника. Тому я вам рекомендую обов'язково зверніть увагу на те, хто це. По можливості дивіться або читайте на сайтах інструкції, або рекомендації виробника, як це треба робити, бо вони можуть трошечки відрізнятися. Я, наприклад, спочатку планував купити Техноніколь Шинглас сюди, але у нас вже не існує такої торгової марки, тому я Акваізол брав, і у Акваізол інструкція по тому, як робити покрівлю, воно відрізняється від Техноніколь, бо різні системи. Тому дивіться, <clears throat> хто каже. Також треба звернути увагу, що це за людина. Якщо це людина будівельник або представник будівельної компанії, то зазвичай вони будуть вам рекомендувати по максимуму. Бо це і хліб, вони коли щось будують, то вони роблять це, щоб був максимальний об'єм всіх цих робіт. І не завжди вам ці роботи потрібні. Це теж дуже важливо розуміти. Цікаво дивитися канали, зараз вони з'явилися, це інженерів-будівельників. Подивіться, обов'язково ви знайдете. І вони зазвичай, ну, вони працюють в якихось компаніях, які займаються проєктуванням будинків. І вони на своїх роликах вони показують такі проекти, але не просто показують. Дуже часто вони поетапно розглядають кошториси. Тобто кожного етапу окремо і потім загальний кошторис цього будівництва.
Тобто ви можете подивитися і орієнтуватися, щоб зрозуміти, скільки це може коштувати. Також вони дуже часто роблять такі, як кошториси, беруть якийсь проєкт типовий, який у них є, і вони кажуть: добре, ми цей проєкт зробимо, наприклад, з газоблоків 40, з газоблоків 375 і з цегли ну, класичною червоною повнотілою цю цеглу. І далі вони розглядають кошторис, це вартість матеріалів, вартість робіт, все, яке там утеплення буде змінено, і ви можете порівняти, скільки це буде коштувати. Також у них цікаво, вони такі ж штуки роблять і для дахів. Тобто вони беруть свій типовий проєкт і далі розглядають різні дахи. Наприклад, металочерепиця, м'яка черепиця і там якась цементно-піщана черепиця. І порівнюють, скільки буде коштувати всі ці матеріали, роботи і все таке. Тому я рекомендую і такі канали дивитися, бо вони допомагають орієнтуватися в собівартості і в кошторисах. Є ще цікаві канали, це люди, які займаються наглядом або прийомкою будівель. Тобто вони такий, як технологічний, технічний нагляд роблять, якщо є такі замовники, або прийомку, або якби обстеження будинків перед купівлею. Тому теж я рекомендую такі канали дивитися, бо там цікаво. Я розумію, що у таких людей дуже багато всяких там інструментів і приборів, але там важливо, вони починають завжди з якихось таких базових речей, оглядають там, наприклад, кладку, оглядають перемички, оглядають фундамент, оглядають відмостку, дивляться там на стан стіни, все таке. І це дуже цікава річ для того, щоб зрозуміти, чи є якісь проблеми в будівлі, чи ні. Тому що, скоріш за все, ви не будете самі будувати власноручно, бо це важко. Ви будете когось наймати, якусь бригаду, плюс там все таке, і треба буде все ж таки або наймати таку людину, яка подивиться і скаже, або все ж таки самому вміти робити такий невеличкий аналіз. Ось, це те, що по прийняттю рішень. Зараз є такі канали, ви можете їх дивитися, і вони будуть допомагати вам приймати рішення. І інша річ – це контроль. Дивіться, те, що у вас може бути дуже гарний проєкт, в якому все промальовано, всі вузли промальовані, конструктор все там описав, на жаль, це не гарантує, що у вас буде якісна будівля. Бо все одно її будуть будувати якісь люди. І ці люди можуть відходити від проєкту, на жаль. Тому вам треба постійно це контролювати. І в мене є декілька роликів, які називаються «Ціна помилки». Я отут їх залишу, подивитись, що буває, якщо не контролювати. І це дуже важливо.
Треба постійно контролювати, дивитися, особливо ті роботи, ну, скажімо, які будуть потім скриватися. Бо потім ви це не зможете подивитися. Це перше. По-друге, дивіться, ще дуже важлива така річ, те, що чим раніше ви це знайдете якісь помилки чи проблеми, тим дешевше їх буде виправити. Бо якщо ви, ну це як і в розробці програмного забезпечення, якщо раніше знайти, то це ціна виправлення буде мінімальна. А якщо це пізно зробити, то, на жаль, це може бути дуже болісно. Знову ж таки, подивіться, ціна помилки. Я там показував, що хлопці потім стіни ламали, в мене там плитку, щоб цей кабель поремонтувати. Ось тому постійно треба робити контроль і дивитися. Або ви самі маєте це робити, або найміть людину, яка буде це робити. І знову ж таки, дивіться, я вам кажу, що якщо це не робити, будуть проблеми. Проблеми в самих таких несподіваних місцях. Ми коли робили опалення, то я подивився рекомендації виробника цього нагрівального кабелю. І там на кожному етапі треба перевіряти його. Тобто я купив цей кабель, перевірив опір цих нагрівальних жил і потім мегометром опір ізоляції. Це важливо. Вони мають бути такими, як заявлено в специфікації. Далі ми цей кабель розкрутили, і я ще до того, як залили все це, стяжку зробили, знову перевірив, що все добре. Далі хлопці залили стяжку, і я ще раз перевірив, що нічого не зламалося. І так треба робити завжди. Ми підводили ось якраз кабель електричний від щитка сюди, в цей будинок. Ми купили кабель, перевірили його знову ж таки мегометром, що він працює. Далі ми його розложили вже <clears throat> в трубу і в траншею. Ось він тут виходить, зараз подивимося. І до того, як закопувати, ми ще раз це перевірили. Бо <clears throat> у мене, наприклад, я там майже все перевірив, але в деяких місцях не перевірив. І було для мене такий сюрприз. Ми там підключали цей стільовий вентилятор, і я думав, що цей кабель працює, а він не працює, бо він десь перебитий. Таке теж може йти заводський брак. Я також дивився ролик, як хлопці купили цей ВВГ 10 і проводили теж, підключали будинок і потім все це переробляли, бо він був з дефектом.
Він був з дефектом, і в нього був дуже низький опір ізоляції, і він би з часом згорів просто. І вони, представте собі, вони будинок ламали там, ну не весь будинок, там, де в одній цей був кабель, ламали і витягували. Тому тут треба контролювати. Плюс треба контролювати також те, що у вас є свої особливості, і постачальник або виробник не завжди може їх враховувати. Ну, такий ось приклад. І ми, коли вже збиралися робити опалення в будинку цьому великому, то ну, ми збиралися електрично робити опалення. Я розрахував, скільки потужність потрібна для цього опалення. Вийшло 10 кВт. Далі я зайшов на сайт Devi, ну, Danfoss Devi виробника, і там є інструкції. Інструкції на усіх мовах. Інструкції різні інструкції, як розрахувати, як його змонтувати, як обслуговувати. Всі інструкції є. Берете інструкцію і дивитесь. І там є проста формула. Проста формула. Я знаю площу, яку я буду використовувати як нагрівальну поверхню, плюс є потужність, підставив ці цифри, і в мене вийшло, що мені треба 10 Вт на метр погонний. Такий кабель. Ось. І в мене підведена потужність 16 кВт, тут трьохфазна. Тобто в мене є 10 кВт, я маю їх равномірно розкидати на три фази, і ось 10 кВт вони вписуються. Тобто в мене є 10 кВт на опалення, плюс ще залишається 6 на всякі інші, там, на насос, на все. Цього має вистачити. Я пішов до цих представників цього Devi Danfoss, кажу: "Хлопці, продайте мені цей кабель". Вони кажуть: "Ні, цей кабель не популярний, ми його не замовляємо, у нас є 18 Вт. 18 Вт це популярно, у нас його багато, давай бери 18". Ну і каже: "Яка тобі різниця, теж формула показує не менше 10. Тобто 18 підходить, і в тебе буде запас по потужності". Це перше. По-друге, воно буде потужніше і буде швидше прогрівати приміщення. І це правда. Бо зазвичай всі ці інсталятори, вони використовують трошки більшої потужності, ніж ту, яку вони розрахували, використовуючи цю формулу. Бо це дійсно воно є і запас по потужності, і швидше нагрівається. Все правильно, але якби я погодився, я б мав би великі проблеми.
Бо коли б в мене вмикалось опалення, оці 18 кВт, то в мене <laughs> все інше не працювало б. Ну да, може, там автомати витримав би 18 ці кВт, але нічого іншого я вже не міг би підключити, бо постійно вирубав би цей, вибивав вхідний автомат. А переробити це не так легко, бо, ну добре, я б міг би замовити більшу потужність, але в мене вся електромережа вже розрахована на 16 кВт. Всі ці кабелі і все інше. Тому це не так просто. І треба це враховувати. І тільки ви можете знати, яка вам потрібна. Це важливо теж. Теж от по цьому даху. Ми його робили, і я там дзвоню на базу, кажу, нам треба <clears throat> це супердифузійна плівка, бо, ну, це вітрозахист або там гідроізоляція, як хочете, так і називайте. Це супердифузійна плівка, яка пропускає пару і не пропускає воду. Ось тут вона у нас стоїть. Зараз підійду. Ось це супердифузійна плівка. Вона так і працює. Вона для того і треба, що вона зсередини пирога цього з вати пару пропускає, але назад цей конденсат не пропускає. Вона є різної щільності. Тут 110, мабуть. Ось, добре. Ну, дав цю плівку, добре. Хлопці її змонтували, бачите. І тут ми вже починаємо робити утеплення. Ось, замовили оцю вату стандартну. Ось. І кажу, і пришліть мені паробар'єр. Паробар'єр, пароізоляцію, як хочете. І він присилає мені, добре, що помітили, присилає мені знову супердифузійну плівку, але іншої щільності. І на неї отакими буквами написано «паропроникна». Паропроникна. А мені треба паробар'єр, щоб пара туди не заходила з приміщення, бо люди хекають і туди воно йде. І якщо б я... А я кажу, а чого ви мені прислали паробар'єр? Ой, не паробар'єр, а супердифузійну плівку. І він каже, ну, хлопці всі беруть так. Всі беруть цю супердифузійну на те, щоб знутрі прикрити це. Ну, якась така ситуація. Ось, бачите, потім я вже кажу, пересилайте мені, щоб була вона паронепроникна. Отут пароізоляційна покрівельна плівка, армована. Ось, оце вже паробар'єр, а це супердифузійна. Якби я не подивився, Потім були б великі проблеми, бо якби ми тут закрили супердифузійною, то пара б заходила в вату. Заходила б в вату, а вода, яка там конденсується, вона б з вати, ой, вже всередину не уходила. І все. Сезон, і все, це чорно, переробляти. Подивіться відео, таких відео повно. Тобто зверху є ця супердифузійна, а тут має бути паробар'єр, яка не пропускає пару. Ось. Тому тут теж треба контролювати, постійно контролювати оці речі. Бо ви можете замовити одне, а вам пришлють інше. Ось таке. Тому, хлопці і дівчата, якщо займаєтесь будівництвом, будьте уважні. Приймайте правильне рішення, а також контролюйте усі процеси. Бо це ваші гроші, вам потім з цим жити. І намагайтеся все ж таки знаходити ті варіанти, які вас влаштовують. Бо, ну, на жаль, може бути то, що кажуть, overcomplicated. Ну, я вам знову ж таки приклад. Оці електрики будуть пропонувати вам якийсь там щиток з всіми цими чудо-мудро і АВРами, чи, наприклад, з невиключаємими групами. Але, ну, запитайте себе, як часто ви там кудись їздите, що вам треба все вимкнути, а щоб холодильник не вимикався. Може, вам цього не треба, а це ускладнить всю цю топологію електричну. І це також буде в кошторисі ваших робіт. Ось, отака ось є ситуація. Тому обов'язково, ну і чесно вам скажу, і по опаленню така ж ситуація. Я був в Каліфорнії в дорогих будинках, там оці HVAC системи, і <laughs> чесно скажу, да, там розумний терморегулятор, але він регулював температуру у цілому двохповерховому будинку, і не було ніякого зонування. У нас там є зонування, у нас скільки там, ну, 6 зон є зараз по першому поверху, але скажу вам чесно, всі вони налаштовані однаково, тобто на однакову температуру. Тому не мудруйте. Якщо у вас простий будинок, то може вам і не треба там складного зонування, що у вас буде цей колектор, окремі групи, окремі циркуляційні насоси і так далі. Можливо, вам треба поставити просто якусь просту систему опалення, яка вас буде влаштовувати. Ось такі вам поради. Дивіться, думайте, приймайте рішення, контролюйте. І тоді у вас буде все добре. Все, гарного вам дня. Бережіть себе. Пока.